Вітаю, шановні батьки! Мене звуть Сейдаметова Олександра і я керівниця мережі освітніх закладів «Азбука». Скоро вам потрібно буде визначатися зі школою, тому що в квітні місяці починається прийом документів до перших класів. І сьогодні я хочу розказати вам про нашу початкову школу «Азбука». Сподіваюся, що всі ви знаєте, що «Азбука» – це не лише підготовка до школи, не лише центр розвитку, а і повноцінна ліцензована школа. Причому наша початкова школа «Азбука» працює і навчає дітей не тільки в місті Одеса. Ми маємо велику філію школи в місті Кишинів в Молдові, де зараз навчаються більше ніж сто дітей з першого по четвертий класи. До речі, в цьому році у нас починає працювати середня школа, і ми починаємо набір до п'ятих, шостих, сьомих та восьмих класів. Такий короткий спойлер про нашу школу в Кишиневі я дала. Якщо раптом ви вирішите поїхати до цієї країни, знайте, що наша школа є також і там, і ваша дитина зможе навчатися або в Одесі, або в Кишиневі. Тепер я хочу повернутися до головної філії нашої школи, яка знаходиться в Одесі за адресою Академіка Корольова, дев'яносто два А. Наголошую, що ця інформація буде цікава не тільки тим, хто мешкає в цьому районі, але і для всіх інших, тому що в кінці я надам важливу інформацію о наших планах. Зараз в нашій школі в Одесі працює два перших класи, другий клас та третій. В цьому році ми відкриваємо новий набір дві тисячі двадцять п'ять до перших класів, один з яких буде працювати за програмою НУШ, інший буде працювати за програмою «Інтелект України». Якщо раптом вам цікаво дізнатися інформацію, чим ці дві програми відрізняються одна від одної та яку програму обрати для вашої дитини, на нашому каналі є також відео і про цю тему, але все одно ми будемо запрошувати всіх бажаючих познайомитися з нами особисто і будемо надавати можливість безкоштовної діагностики нашими спеціалістами для ваших діточок, для того, щоб обрати, за якою програмою комфортніше буде навчатися саме вашій дитині. Тому що ці дві програми відрізняються одна від одної, кожна має свій об'єм, швидкість проходження матеріалу, наповненість. Потрібно враховувати всі ці аспекти, а також враховувати можливості дитини. І спеціально для цього ми і будемо влаштовувати зустрічі з нашими спеціалістами. Тепер ближче познайомимося з нашою школою. Всі кабінети мають сучасне обладнання, такі як інтерактивні дошки, ноутбуки. В кожному класі є читацький куточок, настільні ігри, всі меблі відповідають санітарним нормам і взагалі наші класи комфортні та красиві. Стосовно режиму та системи роботи наших шкіл. Ми працюємо як звичайні державні школи з понеділка по п'ятницю. Уроки починаються о дев'ятій годині, закінчуються, як правило, о тринадцятій годині. У дітей в класах по чотири, п'ять, шість уроків. В кожному класі буде свій розклад уроків та дзвінків, і ви будете бачити, коли починаються та закінчуються уроки коли у дітей перерви. Такі предмети, як англійська мова, музика, фізкультура, проводяться окремими профільними вчителями, а всі інші предмети веде основний вчитель, класний керівник. Після основних уроків настає час групи подовженого дня. Цей час, як правило, приділяється на виконання домашнього завдання, на закріплення тих чи інших тем. Обов'язково діти разом зі вчителем йдуть на прогулянку, обідають, відвідують додаткові гуртки, а по п'ятницях після уроків є така проєктна діяльність, на якій діти разом зі вчителем виконують довгострокові проєкти, які потім презентують батькам. В нашій школі додатково проводяться такі важливі заняття, як швидке читання, шахи, англійська мова і інші спортивні та творчі заняття. Все це ви зможете обирати для своєї дитини. Також одним з цікавих направлень виховної роботи нашої школи є залучення дітей до читання. Ми проводимо різноманітні читацькі конкурси, а також працює читацький клуб. В лютому місяці ми плануємо провести перші батьківські збори. Хочу наголосити, що всі ті, хто після батьківських зборів прийме рішення йти до нашої школи, вас будуть чекати гарні умови раннього бронювання. Тобто у вас буде знижка на цілий рік порівняно з тими, хто прийме рішення пізніше. І ще я обіцяла надати інформацію тим, хто мешкає в інших районах міста. Особливо це стосується тих, хто проживає в районі Черемушек. Тому що зараз ми шукаємо приміщення і плануємо відкривати школу саме в цьому районі. І для того, щоб ми розуміли, чи є бажаючі серед вас, кого зацікавила ця інформація, і вам було б цікаво розглянути нашу школу в районі Черемушек, я запрошую всіх на наші батьківські збори. Для того, щоб відвідати наші батьківські збори, потрібно заповнити анкету, яка буде розташована в дописі нижче під цим відео.